Все, друзі, ми знову з вами. Вибачаємося за технічні помилки і продовжуємо. Ми зупинилися з вами на,
На серії Романс. Це махрові, махрові.
на серії «Романс». От я вам показую серія.
Романс Pink і Романс Blue.
Да. Наталя Кондрашова підключилась, це самий уважний глядач нас. І так, «Романс».
Романс Pink, Романс.
Е, вона схожа на бузок, але дуже, але дуже крупна.
Так, і Романс Blue. Да, Романс Blue і Романс Pink.
Да, я нагадую, ми ведемо ефір прямий з садового центру «Бджілка», хазяйка Тетяна Фартушна, і ми показуємо нову колекцію, свіжу, гарячу з Голландії.
Гаряче.
Да, гарячу. Так, що за цих ми ще кажемо?
Саме гаряче.
Ціни, ціни, ціни.
Так, е, значить, ну тут шістсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят гривень.
шістсот п'ятдесят гривень, п'ятилітровий бачок.
Да.
Так.
Так.
Далі дивимося.
Тепер е, ми там бачили фіолетову кюрлі, тут у нас червона вже кюрлі.
Так. Що таке кюрлі, мюрлі, кудрява.
Кюрлі кудрява, кудрява.
Бачите, от ми зараз показуємо, я на ню казав, як цвітна капуста, але дуже надзвичайно гарна.
Да.
От кюрлі, запам'ятайте. І це дуже цікава якась.
Петікоут. Фріз, фрізбі петікоут.
О,
Петікоут – це юпочка. Юп, юпочка, спіднички такі модні, з, з краєчком.
юпочка, знову ж спідничка, бачите, все одне одне.
Там у нас була червона.
Назви дівчачі, одяг дівчачий, ну все, все, все таке.
Да. Там була червона з білою кайомочкою, тут біла.
Так, ось щось вам цікаве ще покажу.
А це у нас теж,
Дивіться, що це в нас таке цікаве?
це в нас коктейль.
Коктейль.
Серія рандеву.
Серія, серія рандеву.
Рандеву. А це Magical, але в більшому розмірі Magical.
Підключайтеся. Да, Magical, ми вже за Magical вам говорили, тільки це вже великий кущ.
Така здорова, да, да.
Так, переключаємося куди далі?
Тут уже великі кущі. Значить, ідемо. Тут у нас е, ще дуже гарна серія.
Давайте. А ну давайте.
Е, Чамінг, сестри, сестри, Чамінг, приятненькі, Чамінг.
О, да. Сестри. Ну. При...
Алісочка, таким зелен, зелененьким, да?
Дивіться, такі приємні сестри. А ви подивіться, яка колористика.
Чамінг.
Ви відчуваєте, які творці?
Так. А тут Лізочка, Лізочка, Ліза, Ліза, Лізоч, Ліза.
І Ліза, Ліза. Ліза, дивиться нас або слухає Ліза, дивіться, на вашу честь є спеціальна гортензія.
Якщо є Ліза, так. І ось у нас ще Софія, мабуть.
Іс, о, Софія, це, це все, що стосується Клара.
Со... Ой, Клара, Клара.
А, якби а, ну і є і Софія, ви уявляєте?
Софію вже купили. <laughs> Клара, да, є Софія.
Це про нашу Софію Київську.
Так, це такі, такі в нас е, дівчатка, чамінг.
В общем, дівчачі гортензії у бджілки.
Да, все для дівчат.
Йдемо далі.
Тепер усе махровенькі, для тих, хто полюбляє махровенькі.
Так.
Double Dutch Pink.
О, то що пінк, це круто.
От, і біленька, біленька Wedding Gown.
Дуже цікаво. Ну і біла фантастична.
Це така свадібна Wedding Gown.
Весільна, весільна.
Весільна, весільна, так.
Так, рекомендую. І ціна, ціна знову ж десь приблизно шістсот п'ятдесят гривень.
Рекомендую. шістсот п'ятдесят гривень, так, так, так,
І не забуваємо за знижку, якщо кажемо кодове слово, бджілка і добрий сад.
так. І от іще у нас French канкан.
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 Ну, не буду.
Там кабарет, а тут канкан.
Ви, ви знаєте, там кабаре, там канкан.
<laughs> Там канкан.
Такі е, фривольні еротичні назви. Так, що тут ми маємо?
Так.
Це вже, це вже ми, ми вже говорили про кабаре, але тут вона ще краще виглядає.
Ну, це, це кабарет. Кабарет Пінк, так. Так. Це Speedy Red.
О, давайте.
Це рання, рання, дуже бистра червона. Speedy Red.
Швидка.
Да, швидка.
Така шустра Феррарі, типа шустра.
Шустра.
Але я вам хочу сказати, ви бачите, який е, серйозний асортимент.
Сама шустра.
І як важливо сюди приїхати і подивитися це самим.
І, і ця ж курлі, кюрлі, кюрлі purple, purple, да.
Кюрлі, знову ж, як я на нього кажу, капуста або така кучерава спідничка.
Фіолетова і червона є.
Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Ну, така є класична, рожева, класична біла шнібол.
Да. Ну, е, ну, як вам сказати, на перше блюдо по гортензіям, я думаю, що ми вже вам е, гарно показали асортимент.
І ось ще, ще дуже модні, це Music, Music Collection.
А, да, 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 от це гітара. Да.
Music Collection.
Music Collection.
Так, це в нас Deep Purple Dance.
Подивіться, навіть на горшках гітара.
Deep Purple Dance, така незвичайно фіолетова.
Так.
Тоді йде серія теж танцювальна Soft Pink Salsa, білорожева.
От, от тут вся латиноамериканська серія танцювальна.
Так, да, так.
Е, ви уявляєте, як можна...
Так, і тут є е, Satin Pink Soul.
Угу.
Soul, отака ще. От гарненька.
Сатін. От Сатін, десь ще була така назва, я не пам'ятаю, в якій ще був якась.
Pink Soul, да, така. Це музикальна така теж колекція.
Ну, дуже надзвичайно красива.
Так. Це в нас, да.
От ще раз вам її показую. Звісно, треба бути тут обов'язково.
Так, і тут у нас теж махрові, серія Романс. І ось новиночка така для тих, хто, для тих, хто не може определитися, яка йому краща.
А, от, от, дайте я вам покажу. Бо... Да, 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 да. Да. А це для тих, знаєте, що хоче ще помідори посадити.
Три сестри.
То три сестри.
Ні, три сестри. Біла, рожева і голуба.
Три в, три в одні. Три в одні.
Три в одному, да.
От.
Це така нова серія, голландці представили, ще такий, ще такий горшочок, бачите, який.
А ви представте собі на, на подарунок. І дивіться, який романтичний горшок.
Да, да.
Гляньте, да? Він геть розписаний. Отож, оцю три сестри обов'язково вам на подарунок потрібно взяти.
На подарунок. Так.
Скільки цей подаруночок нам обійдеться?
Е, це у нас е, тисяча двісті.
Ну, давайте зі, без, зі знижкою тисячу гривень, за тисячу гривень ви його заберете.
Так, так. І ось ось ще теж мюзикл Pink Pop.
вісімсот п'ятдесят. Музикальна серія.
Музикальна серія. Вона продовження Deep Purple і розової.
Ну, от ми е, стосовно гортензії, е, ми е, музикальною серією закінчуємо е, нашу подорож.
Да.
Так?
Сама лю- любима
І переходимо до кого? До троянди.
троянда.
Пішли, ми переходимо до троянди. Тут ще є глядачі, які вибирають собі он хосту і троянди, але на трояндах хочу вашу увагу.
Троянда в нас. Троянда — це королева квітів
Да, королева, і точно можу сказати, що по асортименту, дивіться,
після півонії. Це в нас серія Бебілон, глазки.
дивіться, дивіться.
Це дуже модні зараз.
А, як вам?
Да.
Як вам?
Це в нас особливо полюбляють французькі жіночки, але наші жіночки теж не відстають від них і хочуть теж бути прогресивними.
Дивіться. О. Да, да, так куди тим французьким, французьким до наших, дивіться.
Да, наші ж краще.
Да. Так.
От вони полюбляють такі.
Дивіться, я вам показую. А, а?
Тут у нас цієї серії одинадцять сортів ми взяли, щоб вибрати.
Підкреслюю, одинадцять сортів і ціна тепер, кажіть ще,
Е, е, ціна у нас триста гривень.
триста гривень і троянда на вашому подвір'ї.
Да. Да. Тут вони є і червоні, і рожеві, але всі, основна в них така примета, що вони з, з, з глазком, з вічком.
Да. Посередині.
Ось вони, да.
Так, ось я вам ще показую. Я їх бачив в Англії на виставці років п'ять назад, але потихеньку вони вже до нас дійшли.
Ось така йде. Да. Ну, вони з'явилися, я знаю, десь года три назад, я думаю.
Ні, більше.
От, вони в прошлому році ми взяли перший раз. Тут у нас флорибунда, чайно-гібридні, почвопокровні, тут плетисті рози.
Угу. Ви чуєте?
Там воно штамбові вдалині.
Ось тут. Ну, давайте я ще вам штамбові покажу, тому що якщо ми будемо розказувати за кожну троянду окремо, то нам потрібно е, е, весь день ефір сьогодні забрати.
Також це да. Ось, наприклад, дивіться, роза паролі.
Да.
Дуже велика.
Паролі. Давайте щось паролі.
Паролі, слова, слова, слова.
Ага. Ага, ну я... Це пахуча вона ще й.
Паролі, паролі, паролі.
Да? От, я їм показував, якщо ви пам'ятаєте, я вам показував у себе на клумбі вони.
Да. Пісня така. Он вона, бачите, теж така, бачите, яка здорова.
От, вона велика. От, пам'ятаєте, я минулий репортаж я показував, е, от, от це її назва паролі.
Паролі. Да. Паролі. Да.
Дивіться, які ще.
Це теж новіночка у нас. Це, фір, це фірма Нірп, французькі троянди, глянцевий ліст.
Кажіть. Ні.
Вона дуже гарно е, не осипається на жарі.
Ну і бачу дуже стійке листя, листя, глянцевий лист.
Стійке глянцевий ліст. Да, да. Дуже здорові. Це теж, це теж старі колекції.
Він здоровий тим, вони крепкі і менше хворіють. От це така Анастасія.
Он Анастасія дуже запашна. Да. Це я взяла, бо дочка в мене Анастасія.
Да, дочка Анастасія, тому Анастасія.
Я захотіла взяти.
В кого є Анастасія, будь ласка.
Да.
Так.
Це до нас.
От я вам показую. Тепер ми доходимо ще з вами до штамбових троянд. Штамбові троянди — це дуже круто.
Ось Амур. Ось.
Або, дивіться, бачите, висота два п'ятдесят.
Воно. Да.
Штамбові цікаво там, де ви хочете на задньому плані або одиноке посадити.
Роза, Роза Міра.
От важливо. Е...
Є також англійські на штампі, он принцеса, Мар, е, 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 принцеса Олександра of Кент. Дуже запашна.
Так, а ну-ка. Понюхав, передаю вам е, аромат.
Е, десь, десь п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі повинна бути.
Да.
Це ще пір, перші квіточки.
Це, це перше ще буде. Дивимося, що далі.
Так, це ще на стільбу й хости.
Ну, давайте ще одним, е, одним оком покажемо астільби. Отак я вам зараз пройдусь.
Так. А стільби бувають маленькі, середні і високі метр.
І високі. Все, показав вам астільби.
І листя може бути і темне, і зелене.
І показав, да, і показав вам хости.
І хости. Хости теж різні.
Ну, астільби, ви знаєте, я для себе зробив відкриття. От біля доріжок дуже гарно висаджувати астільбу. Я ніколи не думав, а тепер знаю, що як відцвіла, в неї ще все одно гарне листя, і воно так...
Справа в тому, що нові одміни, бачите, вони мають такі от листя, дуже більш, більш такі хвилясті листя, або ось такі, бачите.
Угу. Більш, більш махрові, більш крупні. Хвилясті.
І тому вона ще декоративність листяну таку.
Угу.
Є ще з жовтим листом і з шоколадним листом.
Бачите, на, на, на ваш, на любий смак, жовте листя.
А також, а також вони йдуть на зрізку. Такі, бачите, дивіться, що йдуть на зрізку, можна робити Букети.
Да. Ну, із них, да, от мені вже підказує Тетяна, з них легко зробити букети, а листя йде на стофаж, на, на підбивку флористи дуже гарно використовують.
Так, ось планом заходить. Так.
Ось, дивіться, я вам ще показую е, планом троянди.
Троянди.
І знову ж кажу, що це садовий центр «Бджілка», Заболотного дев'ятнадцять.
І ще он штамбові в нас.
Ну-ну-ну-ну, і що?
І ще он штамбові в нас є.
А там вона ще хоче ще показати, що в неї є все.
<laughs> І там ще.
Ну, в общем, вона вас запрошує.
Хватає, да, всякого добра.
Да, запрошує.
Так, ідемо на...
Так, тут у нас ще песик. Йдемо ми до флоксів.
Ну, піони вже оцвіли, можемо тільки в горщики показати.
Ми просто ще раз нагадаю, що в неї прекрасна колекція піонів, більше п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот сортів.
Колекція піонів. Е, да, п'ятсот сортів. Деревовідні, трав'янисті і то гібриди.
Деревовидні і звичайні піони. Так, от Вероніка Аструм гарна.
Тут у нас англійські рози ще стоять.
Тут ще трояндочків ще хватає, так?
Так, англійські рози і рози старовинні. Старовинні є.
Старовинні.
Зараз вони дуже в моді.
Да, да, да.
І для тих панянок, які люблять варити варення, от, це такі великі кущі, півтора метра.
О, то це ж вони як, як роза рогоза. Давай.
Вони є білі, рожеві і темні.
В общем, е, стародавні сорти.
От. Да, і в них навіть бутони пахнуть.
Це щось таке схоже е, модне, як у Девіда Остіна. Він також стародавній.
У Девіда Остіна з'явилися на основі да, селекції.
На основі стародавніх сортів.
Це Вероніка Аструм.
Це нова селекція.
Ось бачите, скільки, скільки.
Так, я вже сказав, що це Вероніка Аструм. Ну, скажіть же ж по ціні. По ціні.
По ціні сімдесят п'ять гривень.
сімдесят п'ять гривень, і от дивіться, метр п'ятдесят, е, в горшку трійка десь, і вони вже у вас.
Да. Да, да.
Так? А тепер я вам хочу передати аромат.
Це флокси, серія, нов, нова серія шейди, тіні.
Шейди, тіні.
Pink shade, red shade, blue shade, purple shade.
Все, запам'ятали, да? І от, якщо ви любите флокси, а ви їх не можете не любити, тому що, так, от абсолютно вірно, це аромат дитинства і України.
Да. Бачите, вони такі шовкові. Да, це запах дитинства. Для мене це запах дитинства. Вероніка, бачите, така теж новенька.
Да, це, да, ще я повертаюсь, чекайте, бо я вже тут закрутився.
Вероніка, пестролісна, пестролісна, Шарлота, Марієта, варігатна, так, ехінацеї.
Меншечка Вероніка. Варігатна. Так. Ехінацею ми показували.
Так, ну, ромашечка, полин карликовий, от, котовник, астранція.
Так. Ромаш... А. Полинь карліковий. А от е, котовник дуже хороша штука, дайте я вам покажу. І, і якщо у вас є коти на подвір'ї, то вони тут дуже люблять коло нього е, крутитися.
Котовник,
Вони просто
котовник хороший для троянд, для, на підбивочку.
на підбивку троянд.
Так, крім лаванди,
Ну, зазвичай беруть до троянд лаванду, піровський і котовник.
лаванду, але можна котовник, да.
Але я вам зараз покажу ще піровський. Дивіться, який він. Отут у вас він дуже гарний. Показую, надзвичайно фантастична культура. Трошечки, правда, підмерзає, але це не страшно.
Да.
Вона знову йде.
І ціна?
Ціна в ній сто двадцять п'ять гривень.
сто двадцять п'ять гривень, і оце ви можете замовити прямо по телефону, і ми відправимо, куди ви скажете. Але, да, новою поштою відправляють по всій Україні, підкреслюю, Заболотного дев'ятнадцять, садовий центр «Бджілка».
Да, по всій Україні відправляємо новою поштою. Бджілка,
Да. І, і на оцій прекрасній ноті, щоб не перевтомлювати вас, піровське беріть обов'язково, бо він дуже гарний для саду трав або для міксу з трояндами. І зараз я ще вам покажу хазяйку нашу. Вона вам скаже пару теплих, добрих слів.
чекаю на вас, тому що
Да, і от ми, ми вже разом тут, на цю сторону.
чекаємо на вас, бо зараз все квітує, все можна вживу подивитися, понюхати і купити, вибрати те, що вам до вподоби.
Да. І як кажуть, не кота в мішку, а насправді, чому я зараз саме вас веду, бо зараз багаторічники саме квітують. І якраз саме цю пору вибирати те, що вам потрібно. На все добре, ми їдемо далі.
А ми вам допоможемо вибрати.
Так, да, все. Всього найкращого.
До побачення. До побачення.
Да.